Ти сотні раз намагалася схуднути, але всі твої спроби марні. У мене для тебе є класне рішення. першого листопада я починаю марафон. Без інвентарю. Всі тренування будуть функціональні. І в мене для вас є новинка. Якщо ви не впевнені в техніці виконання, ви можете мені подзвонити по відеозв'язку, і я проконтролюю вашу техніку. А ще буде тренування на вашу осанку і розтяжка, в яку ви сто відсотків закохаєтесь. Меню буде максимально сезонне і не потрібно буде готувати сто блюд. Харчування легке та корисне. Ще одна новинка. Харчування не буде по шаблону. Так, меню буде, але можна підлаштовуватись. Тобто ви мені пишете, що у вас є в холодильнику, і я з ваших продуктів зберу здорову тарілку. Тож не забудь, першого листопада старт марафону. Підписуйся на мою сторінку, пиши плюс в коментарях та бронюй своє місце. Кількість місць обмежена. Не впусти свій шанс, бо це буде максимально потужно.